Міський голова Сергій Мельник розпочав 44-ту сесію міської ради з повідомлення про кадрові зміни. Директором будинку з тимчасового перебування громадян, які втратили зв'язок із сім'ями, Центр реабілітації безпритульних «Промінь надії» призначили Ігоря Гулька. Керівником комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» став Кучер Сергій. Перед початком розгляду проєктів рішень міського голову привітали ветерани міста з обранням його у народні депутати України. Далі слово надали головному міліціанту міста Василю Птащуку, котрий доповів про результати розслідування резонансного вбивства та підпалу квартири в будинку, що на вулиці Залізняка, 18, внаслідок чого був зруйнований цілий під'їзд у багатоповерхівці.
Проведеними мероприємствами, проведеними оперативними заходами нам вдалося вчора затримати людину, яка дала зізнавальні покази.
Далі міські обранці почали працювати у звичному їм режимі, розглянули питання про внесення змін та доповнення до бюджету міста на поточний рік. За словами начальника фінансового управління Наталії Степанової, за відсутності заборгованості із заробітною платою та енергоносіїв з обласного бюджету отримали фінансовий бонус. Крім цього, виділено субвенцію в розмірі 7 мільйонів гривень на заміну газових котлів на твердопаливні. Додаткові кошти розподілили між галузями міста.
Нам 2 мільйони 900, наприклад, збільшуються видатки на прибудинковий ремонт прибудинкових територій поточний. Більше 800 тисяч водоканалу на допомогу на проплату за енергоносії та компенсація втрат від стримання тарифів на воду в депресивній зоні Чернілівського водозабору. Дуже велика сума на реконструкцію мереж міста, велика сума на придбання обладнання медичного для всіх закладів охорони здоров'я, на реконструкцію, заміну вікон будівель, бюджетних закладів і управлінь і відділів, на придбання комп'ютерного обладнання.
Від бюджету до місцевих ініціатив жителів міста. Мешканці будинку 7/1 на вулиці Маршала Рибалко просили заборонити зводити 11-поверхівку в дворі їхнього будинку. Депутати ініціативу підтримали. З подібним проханням звернулися мешканці Зарічанської, 58. Перед вікнами квартир перших двох поверхів з'явилася добудова. Депутат міської ради Сергій Мандзій називає її соромом для всього міста.
Сьогоднішній день будівництво ведеться без дозвільних документів, тому що інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю скасувала свою декларацію на початок будівельних робіт, але забудовник на це не звертає увагу.
Міські обранці проголосували на користь людей, а відтак вирішили розірвати з приватним підприємством «Іліо» договір оренди та, за рішенням суду, знести надбудову.
Поки депутати розглядали питання порядку денного, за дверима сесійної зали було гамірно. Прийшли представники територіальної громади міста. Вони вимагали включити до порядку денного ще одне рішення щодо заборони проводити відчуження об'єктів нерухомості територіальної громади міста, речових та майнових прав на них у будь-який спосіб та земельних ділянок. Крім цього, вимагали створити комісію з інвентаризації об'єктів нерухомості, до складу якої увійдуть 5 представників від міської ради та 5 від територіальної громади міста.
Вони нехтують своїми обов'язками. От підпис Мельника. На порядок денний до сих пір не внесли питання про заборону відчуження майна.
Найактивніші представники доводили журналістам, що міська рада нехтує чинним законодавством.
Ці депутати представляють нас, громаду. Сьогодні громада прийшла до депутатів, а вони нас не хочуть навіть запускати в зал і з нами спілкуватися.
Так, будь ласка, можете собі потримати.
Вони від нас відгородилися цими закритими дверями і спілкуватися з нами не бажають.
Ще я хотів би.
Обіцяли, що силу не використовуватимуть, та слова не стримали. Після гучного гримання в двері таки зайшли до зали.
Ми почекаємо до завершення 5 хвилин, щоб ви внесли в порядок денний питання про заборону відчуження майна громади міста Хмельницького. Значить, я прошу звернути увагу, що ми не просимо якоїсь там шкурної там одну гривню, щоб ви нам дали. Ми просимо, щоб ви зрозуміли і правильно застосовували Конституцію і чинне законодавство України, а саме закон про місцеве самоврядування. Тому ми почекаємо, щоб ви завершили 5 хвилин, і тоді ви нас попросите, і ми зайдемо.
На що міський голова відреагував миттєво.
Готуйте рішення, розглянемо рішення. Ну в чому проблема? Місцеву ініціативу хай реєструють, розглянемо ініціативу.
Проект рішення таки включили до порядку денного, проте депутати його не підтримали.